Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не були спокушені. Із синагог виганятимуть вас. Ба надходить година, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Отже, я сказав вам це, щоб коли прийде їхня година, ви згадували оце, бо я вам сказав. Цього я вам на початку не казав, бо я був з вами». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Продовжуємо читати Євангеліє від Іоанна. Цей великодній період є супроводжуваний саме цим читанням прощальної промови Ісуса. І сьогодні вже підходимо дуже близько до цієї події, до цієї урочистості, яку будемо святкувати через 14 днів. Це є урочистість П'ятидесятниці, урочистість зіслання Святого Духа. І літургія слова нас до цього дуже близько підводить. Бо сьогодні Ісус: «Коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене». Можемо так трошки забігти наперед і згадати собі цю подію П'ятидесятниці, як ці апостоли, які є стривожені, які є сумні, які не знають, що їм поводитися, мають страх, сходить Дух Святий, Утішитель, і відразу йдуть проголошувати. Нема страху, нема переживань, нема боязні якоїсь чогось, когось, але йдуть звіщати. Цей Дух, напевно, їм пригадав всі ці слова, які говорив Господь, який залишився з ними по всі дні, навіть якщо відійшов у небо. Але тут є такий момент, що будуть вас переслідувати, і не маєте з чого боятися. Це не є в тому, що лише буде Дух, який, як ми собі знаємо, цей утішитель, параклітос, таке є поняття грецьке, це ніби адвокат, той, який заступає, той, який буде захищати.
Це не лише той момент, що буде якийсь суд, буде якесь переслідування, то цей дух прийде як особа і скаже: ці добре говорять. Саме в цьому є, що цей дух згадає вам, він засвідчить про мене. У вас буде діяти тим чином, що ви зможете поводитися і зможете поступати, і зможете говорити на свідоцтво. Не на свій захист, але на свідоцтво. Свідчити про мене. Знаєте, переслідування завжди для нас є чимось таким, так, зараз асистуємо багатьом переслідуванням, бо і дотепер в цьому світі є повно християн, які є переслідувані. До кінця цей момент сприймаємо зараз актуальної ситуації, сприймаємо його як переслідування. Чому би нам мовчати? Ну так, є такий момент. Як ми можемо це засвідчити? Що нам Дух Святий може сказати? Ну, це кожному особисто. В нашому серці ми є заохочені запрошувати цього Духа. Оце переслідування, яке в нас є, це не лише буде наш момент, що нам не можна йти в церкву, або десь там б'ють за те, що не йдуть, хтось йде в церкву. Але цей момент, що і на тих наших оточеннях, бо часто здається, що ми є, правда, висміювані за нашу поведінку, за наше відвідування. І потім в людини якось то так приходить на другий план, ну, це свідоцтво. Ліпше не буду говорити, ліпше нічого не скажу, промовчу, буду ся поводити, як усі. І цим самим ніби цього духа відкидуємо. Дух, який хоче в нас говорити, через нас діяти, свідчити, допомагати нам свідчити в цьому світі. Він каже: не бійтеся, я вам є за приклад. Те, що найбільше, ті верхівки юдейської релігії, верхівки юдейського сповідування за віру в Бога вбивають. Будуть думати, що вони роблять добре, служать Богові цим самим. Такою була їхня думка при вбивстві Ісуса, при розп'ятті. І Він показує: не бійтеся і ви це прийняти. Це є найвища форма вашого сповідування, найкраща можливість, що ви живете з Богом, що Бог є присутній в цьому світі. Цілий минулий тиждень ми говорили про любов, яка є таким, можливо, найбільшим проявом Святого Духа. Любити. Дух, який діє, показує, що ця любов є дієвою. І ця любов дуже часто має проходити через страждання, через певні наші зусилля.
І, напевно, в цьому всьому маємо собі дати так докупи. Просімо цього Святого Духа, щоб в нас було не тільки відкинений цей страх, але щоб цей Дух Святий давав нам слова свідоцтва, засвідчити присутність Бога в моєму житті, в цьому світі, у цих наших стосунках, через якраз ту братерську любов, до якої нас Господь запрошує. Щоб коли прийде їхня година, година цього світу, година оцих переслідувань, непорозумінь тих людей, які думають, що поводяться добре, ви згадували оце, що я вам сказав. Всі ті речі, які говорить Господь. Напевно, їх є багато. Але коли знайдемо цей, відновимо цей стосунок із Богом, з Ісусом, через Його Слово. Чому кажемо завжди: читайте кожен день Святе Письмо, читаймо кожен день Святе Письмо. Бо саме ці слова є такою посилою, підсиленням для кожного із нас. Не забуваймо, не біймося, просімо Святого Духа діяти в нашому житті. Це є той, який нам допоможе, той, який відкриє наші серця на любов, дійсно на Боже спасіння і на все те добро, яке Господь пропонує, ту правду нашого життя. Амінь.